Всім привіт! Хочу ще таке маленьке відео показати. У нас тут росте персик в кінці городу. Виростила його з кісточки. Сьогодні вже будемо зривати останній. Гляньте, який. О, трошки прихворівший. Зараз я тут сусідські петухи. А дай мені відро. Я покладу, зараз вилізу. Ми вже багато зривали цього персика. Закручували, варення варили. І ой. О. Гляньте, який. Як я казала, це виростила його з кісточки. Берете спілий персик, з'їдаєте кісточку, висушуєте і саджаєте її на зиму. Вона може на весну не взійти, не турбуйтеся, вона може через рік зійти. У мене так і було. Бо я коли посадила їх, вони не взійшли весною, я думала, що вже все. Але через рік вони зійшли, поросли десь рік на місці, потім їх пересадила вже на постоянне місце. І от вони ростуть, плодоноси вже багато років він у нас. Весною я завжди роблю обрізку, оприскування раза три всього роблю. Тому що з кісточки персики не так хворіють, як ті, що прищеплені. Персик дуже класний. Скажу, що сортові якості передаються по кісточці десь в процентах дев'яносто. Так що ризикуйте, саджайте, хто хоче пробувати. Персик дуже вкусний, відділяється від кісточки. Зараз покажу, дивіться. Вже спілий, спілий, геть м'який. Він вже аж переспівший. Ну, відділяється від кісточки, вон, бачите. Тому вирішили зривати його весь, бо вже починає перезрівати прямо на дереві. Ну, все.